Прошу повертатися до залу, ми продовжуємо. Отже, сьогодні в нас з нагоди Міжнародного дня медичної сестри п'ятнадцятий міжнародний конгрес медичних сестер. Сьогодні ми говоримо про медичних сестер-лідерів, медичних сестер-рятівників, медичних сестер-помічниць і помічників. Сьогодні ми багато говоримо про реабілітацію, тому що ця тема актуальна в реаліях війни. Наш конгрес «Медсестринство в реаліях війни» продовжується. І ми переходимо до нашого наступного блоку. І першим нашим спікером буде Леся Крилова, яка виступить з доповіддю «Медсестринський догляд за ранами», головна медична сестра Інституту раку. Пані Леся, будь ласка.
Доброго дня. Я Олеся Крилова, я головна медична сестра Національного інституту раку, півроку там працюю, а також я засновниця інформаційної платформи для медсестер «Я медсестра». І сьогодні я буду говорити про медсестринський догляд за ранами. У мене є лише п'ятнадцять хвилин, а кому цікаво цю тему подивитися більше, у мене є на YouTube-каналі догляд за ранами години дві-три. Ви можете передивитися, і там більш глибоко ця тема розкрита. А ще мені потрібен клікер. Так. Я, чому я говорю саме про лікування ран? Я пройшла навчання теоретичне з лікування ран в Києві, а потім я була в Бельгії на стажуванні два тижні. Я була в такій великій багатопрофільній клініці, там дуже багато різних операцій виконувалося, там багато відділень, є геріатричне відділення, де ну, пацієнти в основному вже в літньому віці, вони падають, там забої, в основному такі рани були. І також там лікували наших військових. Тому я також бачила, як саме в Бельгії по сучасним стандартам лікують рани. Хто лікує рани в Бельгії? Це експерт з лікування ран. Що це за посада? Це не лікарська посада, це медсестринська посада. І в них є такі градації медсестри. Перший рік, якщо медсестра вчиться лише один рік, вона є асистентом медсестри. Якщо вона три роки провчилася, вона має медсестра з середньою освітою, і якщо чотири роки, це медсестра з вищою освітою. І далі це ніби така як спеціалізація, два роки медсестра вчиться, і вона отримує експерта з лікування ран.
Е, І що саме цікаве, що я спілкувалася, моїм керівником стажування був наш українець, який вже багато років тому переїхав в Бельгію, він отримав медсестринську освіту, пройшов таку спеціалізацію, і він от самостійно, без лікаря, лікував рани. Коротко розповісти, чим це відрізняється. Це великий серйозний такий підхід до ран. Ми збираємо загальний анамнез, анамнез хвороби, і далі найцікавіше і найскладніше – це опис рани. Називається тайм-концепт. І якщо ми вже зробили ось цей опис рани, далі нам буде набагато складніше, набагато простіше визначитися, як лікувати цю рану, які нам потрібно брати витратні матеріали, перев'язувальні матеріали, ліки, і які, ну, який алгоритм виконувати по відношенню до цієї рани. Е, які бувають рани? Пролежні, трофічні рани. Це класифікація, вона відрізняється від нашої класифікації, коли я в коледжі вчилася, ми не так вчили, в них інша. Е, пролежень, трофічні, артеріальні, венозні, змішані, невропатичні виразки, діабетична стопа, фістула, онкологічні рани, опікові рани. Е, бачимо рану перед собою, і далі ми починаємо, е, такий є тайм-менеджмент концепт. Ми дивимося, які тканини перед нами. Можливо, там є фібрин. Ви знаєте, фібрин – це на ранах, ну, такий як наліт, він легко знімається, і оце є фібрин. Ми повинні оцінити, є він чи немає. Некроз, ну ми всі розуміємо, що таке некроз. Потім грануляція, епітелізація. І ще це може бути контакт з кісткою. І якщо ми бачимо, що у нас є контакт з кісткою, експерт з лікування ран за цю рану не береться, прописано в протоколах, він віддає цю рану лікарю. Після того, як вже лікар з нею, ну, більш за все, це оперативне втручання провів, він знову передає цього пацієнта експерту з лікування ран. Далі ми відмічаємо ексудація – суха, волога або мокра. В нас багато років було прийнято, що рани лікуються сухим методом, тобто під кіркою під такою. Зараз в Європі цей метод не використовується, рана повинна бути вологою. І ще є рана мокра, і ми повинні Так працювати з раною, щоб рана завжди залишалась саме вологою посерединці. І для цього є дуже величезний набір різних перев'язувальних матеріалів, за допомогою яких ми можемо контролювати ось цей рівень ексудації, або підсушувати її, або зволожувати. Є такі випадки у нас в Україні, коли лікарі там феном сушать рану, щоб кірка утворилася. По європейським стандартам, ну, так не роблять. Рана повинна бути вологою. Далі, менеджмент інфікування. Тут або рана інфікована, або не інфікована. Як це визначити? Просто на око подивитися, так ні. Обов'язково потрібно брати мазок. І І мазок, який ми і зараз по нашим сучасним стандартам відправляємо в бак-лабораторію, який ми отримуємо результат. Зазвичай в цьому результаті написано, що, ну, наприклад, патологічної мікрофлори не виявлено. В Бельгії, ну і взагалі в європейсь-, в європейських країнах розвинутих, так не пишуть. Є певні рівні, ну, рана, не, почнемо з того, що рана не буває стерильною. Завжди в рані є якісь мікроорганізми, але є їхній кількісний показник. Якщо він, ну, є норми, якщо він не досягає певної одиниці, то це вважається просто контамінована рана. Ми, ну, десь руками там перенесли, наприклад, це ще не інфікована рана. А якщо вже цих мікроорганізмів там збільшена кількість, такі референтні значення, це означає, що рана інфікована. Це питання більше до епідеміологів, які зараз в нас в кожному закладі є в відділі інфекційного контролю, але ну, це такий момент, на який я хотіла звернути увагу, що просто сказати, що рана інфікована або ні, не можна. Це обов'язково підтверджується лабораторними аналізами. Далі ми дивимося менеджмент країв рани. Краї рани також дуже важливі, чи буде рана затягуватися, і краї можуть бути подразнені, іритація. Це може бути мацерація, коли вони дуже такі вологі, їх тоді треба буде підсушувати. Підрив рани, коли ми можемо, ну, там, не знаю, інструмент або палець вести так от по краю рани, це підірвана рана.
Гіперкератоз, коли дуже сухі краї рани, їх треба буде зволожувати. Ну і епітелізація – це коли вже затягується рана. І ці всі моменти ми повинні дуже-дуже прискіпливо до них підходити, описувати, вдивлятися, аналізувати. І от все оце теоретичне і практичне моє навчання ми займалися саме описом рани. І виявляється, що це дуже складно. Глибина рани – це може бути як поверхневі, так і глибокі рани. І експерт з лікування ран, він працює і з глибокими також. Тільки до тієї пори, коли не видно уже кістки. Є такий, я підійду бли... а, ось тут можна. Є такий протокол реєстрації, коли лікар, ну, не лікар, а експерт з лікування ран на кожного пацієнта веде такий протокол. Що в цьому протоколі зазначено? Дата. І хочу звернути вашу увагу, що кожного дня перев'язку не потрібно робити. Це як економить і час роботи спеціаліста, так і ну, комфорт пацієнта, не потрібно його кожного разу, кожного дня турбувати і приносити дискомфорт. Сучасні перев'язувальні матеріали, які використовуються, вони можуть утримувати рану в тому стані, ну, який нам потрібен на три, чотири, п'ять днів. Так само от ВАК-апарати, їх також кожного разу, не, кожного дня не потрібно замінювати. Далі, тканина. Відмічаємо, чи є фібрин, некроз, грануляція, епітелізація. І ось тут ставимо такі хрестики. І звертаю увагу, наприклад, грануляція. Це коли ну, є така порожнина рани, да, і потім рана починає грануляція, вона заповнюється, вона виростає. І є певні методи або стимулювання, або навпаки, коли така гіпергрануляція, її можна пригасити. І це так само є певні перев'язувальні матеріали, мазі, які використовуються для того, щоб цю рану контролювати. Ось цей кожний етап його можна контролювати, етап загоєння рани. І такий момент, ну, бо, мабуть, більшість працює з ВАК-системами, і дуже часто під час їх використання от ця гіпергрануляція така виникає. І, ну, такий лайфхак, тоді можна або знижувати цей тиск негативний, і тоді буде нижча грануляція, або просто навіть його знімати вже ВАК-апарат і переходити на якісь інші методи лікування. І тут зверніть увагу, що спочатку там в грануляції були один хрестик, потім збільшувався, збільшувався, потім знову зменшився. Ну, можливо, це так само от в цьому випадку регулювали, цей експерт з лікування ран контролював ось цей процес.
Далі, ексудація рани. Ну тут, в принципі, вона була не суха і не мокра, вона була волога по, ну, по, по тим параметрам, по яким нам потрібно йти. Інфекція. Спочатку там стоїть знак питання, невідомо було. Але ось там остання колоночка, де примітки, було написано, що там є і біль, і запах. І експерт уже зрозумів, що потрібно взяти мазок. І вони там пишуть, що взяли мазок і псевдомонаду висіяли. І далі вони вже працюють, антибіотики не можна присипати на рану. Це заборонено і нашим законодавством, ну і, звичайно, європейськими рекомендаціями. Ніякі мазі з антибіотиками використовувати не можна для лікування ран. Це розвиває антибіотикорезистентність, і якщо є інфекція, то потрібно, ну, пероральні, ну, дивлячись, ну, тобто потрібно системно приймати антибіотики, не місцево. Е, краї рани. Іритація, мацерація, підрив, ну і там далі також є, вони не помістилися. Розмір рани відмічають, тобто він спочатку був шістнадцять на десять, потім зменшувався, зменшувався. Глибина рани нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. І остання колоночка, там де примітки, коротко пишуть і обов'язково вставляють туди фото. І я була вражена, коли цей спеціаліст, він постійно ці всі рани, він фоткав, фоткав, потім завантажував цю систему, і так можна проаналізувати повністю цей процес лікування ран. Далі. Є, от ми описали рану, як вона виглядає. Це було найскладніше, ми все це визначили. І далі в них є такі протоколи також на кожен, ну, на кожен вид рани. Наприклад, це у нас чиста поверхнева рана. І зверху це там суха, волога, мокра. І тут або це некроз, або фібринозний наліт, або грануляція, епітелізація, захист рани. І тут вже прописано конкретно от під цю клініку, в якій я була, які е, лікарські засоби і перев'язувальний матеріал потрібно використовувати. Е, наприклад, якщо це некроз, е, дебридувати, це груп, перев'язочна група дебридуюча. Коли е, спеціальні гелі або пов'язки, вони настільки, е, ці такі тканини, вони їх розщеплюють, е, відштовхують, і за декілька днів їх просто можна прибрати звідти. І насправді у нас, коли почалась війна, дуже багато гуманітарки пішло до нас. І, на жаль, ми не знали, як нею користуватися. І багато було і таких засобів, і, але ми не знали, як ними користуватися. Ну, і тобто тут повністю все прописано, кожен, кожен етап, як далі працювати з раною. Це інфекційна рана, І також такий протокол лікування. Загальну таку заповнюємо інформацію. А далі дата, рана, і тут є такий пункт «промити». І зазвичай в наших українських колег це викликає, ну, в смислі промити. Обов'язково рану потрібно мити, тому що там і ексудат залишається. І якщо ми використовуємо, не дай Боже, але ми дуже багато використовуємо в нашій практиці бинти, які залишають після тебе ці всі тканини, ворсини, рану потрібно мити. Ми в цій клініці використовували бетадинове мило. Воно також дуже багато нам присилали з, по гуманітарці. І воно в таких червоненьких ампулках було, і його також люди плутали, не знали, як використовувати, ним мили руки. Але насправді це для ран. І у мене є фото, як виглядають рани до того, як їх помили, і після. І цей експерт, який мене вчив, Ігор Вітенко, він говорив, що якщо рану помити, береться така мочалочка і, ну, так витирається, воно піниться, потім фізрозчином змивають цей мильний розчин, і рана стає чистою, і від такого легкого тертя туди кров поступає, і він говорив, що рана починає сміятися. Ну, насправді, така рана виглядає дуже добре. Тому у нас це, на жаль, не прийнято, а в більшості випадків у нас ще використовують перекис водню, що взагалі заборонено в європейських країнах, тому що на такі чутливі тканини перекис впливає, ну, негативно, і ну, вони менш ефективно відновлюються потім такі тканини після перекису. Значить, ми промили. Далі, де, де, обеззаразити, тут переклад не, не зовсім коректний. Використовують також антисептики. Наприклад, от в цій клініці використовували пронтозан. Після того, як помили, антисептик використали. Далі ми записуємо, яка була первинна пов'язка, для чого. Наприклад, була мокра рана, і ми ось ці абсорбуючі матеріали, їх також дуже велика кількість, і вони є різної сили дії абсорбції. І ми могли Покласти якусь найсильнішу таку пов'язку, і вона навіть могла би нам пересушити трохи рану. Тому ми вже собі розуміємо, що ми на наступний раз таку не будемо класти, а треба якусь слабшу. І ми тому тут заповнюємо, яка була перед цим пов'язка і яка була, яку ми сьогодні накладемо, от вторинна пов'язка. А, і вторинна пов'язка, до речі. Ми зазвичай використовуємо всі бинт. Там бинти не використовують, по-перше, тому що вони із натуральної тканини, в натуральних матеріалах набагато більше ризику розвитку мікробіологічної флори. І, а якщо це синтетична пов'язка, то, ну, там менше буде розвиватися мікроорганізмів, тому бинт не використовують. Використовують такі прозорі пластирі, які, як плівки, які дуже добре фіксуються. І ще для цього використовують такий спрей. Вони от на шкіру рук, наприклад, там наносять цей спрей і потім приклеюють. Так, у мене одна хвилина. Е, От перев'язочний матеріал, обов'язково перев'язка має робитися безболісно. Є дуже багато різних спреїв, які вони просто на рану наносять і потім вже можуть мити рану. І ще в мене є таке цікаве відео, саркастичне, про інфекційний контроль. Взагалі у них є перев'язочний кабінет, але там дуже мало проводиться перев'язок, в основному в палаті. І от ми їдемо з таким возиком в палату, він повністю заповнений різним розхідним матеріалом, і ми тут говоримо про шапочки.
Шапочок, особливо таких, таких високих шапочок, у нас тут немає.
Да. То тільки професори такі носять. То тільки професори в Україні носять такі високі шапочки.
Так, ну, чим вищий доктор, тим вища шапка.
Да, да. Шапочок і бахіл носити не потрібно. Ну, хіба що в якихось виключних випадках, але треба використовувати засоби індивідуального захисту раціонально. Я вам дуже дякую, і я бажаю, щоб в нас якнайшвидше в країні в такий трудний час з'явилися спеціалісти з лікування ран, і щоб у нас вистачало всіх розхідних матеріалів на всі випадки життя, і щоб ми вміли ними користуватися. Слава медсестрам!
Дякуємо Лесі Криловій. Медсестринство в реаліях війни. Ми говоримо про менеджмент ран, ми говоримо про те, що рани сміються. Ми працюємо під звуки повітряних тривог. Ми, бо ми медичні сестри, бо ми стійкі. Можливо, є якісь запитання до пані Лесі?